Всім привіт! 28 грудня 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо зварювальні інвертора Kaiser різної потужності. Давайте подивимося, які я виставив в наявності. Є от MMA 250, просто в картонній коробці без кейса. MMA 280, більш потужна модель, іде в кейсі. MMA 300 також іде в кейсі. Де, як бачите, перед нами виставлений ММ НБС, вибачте, 250L Profi, також в кейсі. Є різних потужностей, як для любителів, а також для професіоналів. І чуть ли не забувся, і є також от Kaiser зварювальні напівавтомати. Вибор широкий. З гарантією, друзі, 3 роки. На деякі моделі 2, на деякі 3. Треба уточняти. І уточняти, які в кейсі, хто для яких цілей бере. Так що є і різна потужність, друзі. Всі вони комплектуються. Хочу показати, от є масочка, такий от молоточок з щіточкою металічною, а також керівництво з експлуатації і з гарантійним талоном. Сервіс, друзі, дуже обширний по всій Україні. В багатьох городах треба уточняти. А це немаловажно. Я не наталкую вас на сервіс, вам ніколи, може, не прийдеться туди звертатися. Але яка б продукція не продавалася, друзі, на ринку, є сервісні центри. Тому що ми не зламні, а продукція буває, що й виходить із строя, якої б вона ціни не була і якого б виробника, друзі.
Кого зацікавили інвертора Kaiser, країна походження Німеччина, виготовлені в Китаї, всі з сучасним дизайном і провірені часом. Не хочу говорити, що в мене таке є, тому що не подобається таке в мене висловлювання. Ну, повірте, ціна і качество, я би сказав, на 5 балів. Кого зацікавили дані апарати, заходьте на сайт електромотора. Дивіться, уточняйте ціни, а також телефонуйте 063 426 10 10. Да пишіть на Viber. Друзі, бажаю всім гарних покупок, мирного неба. Да з наступаючим, хотілося б, мирним 2025 роком. Всім мира, добра, тепла.